Нікополь. На одній з вулиць міста на звичайному сірому укритті з'явились патріотичні малюнки. Це роботи місцевого художника Геннадія Пастернака. Він займається розписом вже багато років. У мирний час розмальовував автобусні зупинки та паркани у житлових районах. Нині ж, каже чоловік, у важкий час хоче додати настрою містянам.
Вот идут, идут мимо равнодушные такие, а когда появилась роспись, они, ну, как бы подзаряжались. Это как подзарядное устройство. Они уходили отсюда уже радостные, веселые.
На кожній споруді три абсолютно різні малюнки. Це і голуб із прапором, соняшники, українські полководці. Чоловік каже, на розпис одного укриття йому знадобилося щонайменше три дні. Усі ескізи детально підбирав.
Это должно отражать Украину, символы Украины и нашу историю. Это казачество и завод.
Загалом по усьому місту на автобусних зупинках можна знайти шість таких розмальованих укриттів. Містяни діляться враженнями.
Українські хороші малюнки. І дуже дякуємо за це укриття, тому що тут така зона. Дуже благодарні всім. Це дуже хорошо.
Я, я ще бачила, як його тільки розмальовували, мужчинка з відром.
А також пропонують нові ідеї малюнків для інших укриттів.
Щоб більше було таких е, українських письменників, як Тарас Шевченко, козаки, що були розмальовані побільше, Іван Франко, Леся Українка.
Треба вже і нову історію робити і малювати наших захисників.
Тільки у Нікополі понад десять захисних споруд. Місцеві кажуть, через постійні обстріли доводиться сидіти там годинами. Визнають, найбільше мріють про те, щоб такі укриття залишились у місті лише як арт-об'єкти.
Хочеться, щоб ми перемогли скоріше, що все скоро у нас буде добре.
Поліна Паламарчук та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.